Чиновники в Україні, виявляється, мало не найбідніші люди. Принаймні, щось в цьому дусі недавно заявив Мустафа Наєм. Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури, яке він очолює, за словами Наєма, стикнулось з колосальним відтоком кадрів. Відбувається це буцімто через катастрофічно низькі зарплати працівників, каже Мустафа. І от незрозуміло, як це сприймати, сміятись чи плакати. Бо бідуючі чиновники в нас – це щось з жанру повної фантастики. А потім ми бачимо колосальні бюджети на озеленення прифронтових міст чи взагалі якісь там роботи по відновленню інфраструктури в окупованих населених пунктах. Ну, тобто, я так розумію, щоб такого не було, треба терміново підняти зарплату. Можливо, але чомусь голову Верховного суду Князева 20 тисяч доларів щомісяця не вберегли від багатомільйонного хабаря. Тому, здається, щось не з того панове держслужбовці починають. Але хто ми тут такі? Їм, звісно, видніше.